Всім гарного та мирного дня! Сьогодні хочу завершити про свою інкубацію. Прийшов 18-й день і ми перевертаємо яйця. Я беру марлю, ріжу кусочок, щоб застелити повністю сітку. Додаємо води, розстеляємо марлю на сіточку, виставляємо всі яйця гарно. Додатково додаю губки, які намочую водою, щоб підняти вологість. Ставлю її так по діагоналі дві губки на інкубатор. Провітрюємо останній раз. В саморобному інкубаторі погано піднімається вологість, тому я одну закрила вентиляцію. Ну, вентиляції хватає, так, щоб трохи запотіли віконця, підняти так вологість потрібно. Що хочу сказати, в саморобному інкубаторі почали краще лупитись і взагалі вилупились набагато краще, чим у інкубаторі Рябушка. Було у мене три заклеєних яєчка, два прийшло тріснутих, я їх поставила на інкубацію, а одне сама стукнула шприцем, коли додавала водичку в лоток. Також його тоді заклеїла інкубацію, тому що там був оплод. У мене із цих яєчок вивелось два цыплятка. Одне бройлерне, одне голошийка. Голошийки не сильно задоволена виводом, тому що із 79 яєць було 7 неоплоду, 7 червоного кільця і 17 не вилупилось. В ітозі маю 49 цыплят, хоча вже двоє із них і пропало, погано животики втягнули. Бройлерів було 29, двоє теж чомусь пропали. Також своїх є 7. В принципі, я задоволена, але інкубатор будемо переробляти.